Привітки усім! Хочу вам показати, які цікаві мені прикраси сьогодні прийшли. Такий от прийшов намисто гарне, таке класне, його можна навіть через голову одягати. От такі от буси тут. Набір. Тут є деякі скляні гарні бусини, деякі отакі от агат, такі от різні тут. Набір камінців і отакий чудовий агатовий кулон разом з ним. Отакий от чудове намисто. Тут у нього розмір, ну, великий, можна через голову одягати. От, великий розмір, десь може на пів метра, отак от, якщо в складеному вигляді. Такі е, синього такого блакитного кольору. Отакі от чудові бусини. Потім також браслетик Шамбала. Ніч Каїру, такий він гарно приливається. Починаючи тут від найменшого до найбільшого, регулюється замочок Шамбала. Такий браслетик Авантюрин, Ніч Каїру. Також такий з таких кристалів переливається. От, браслетик. Потім такий з агату такого класного, теж різнокольорового, бусинки. Скільки тут у нас розмір? Мабуть, десь, да, дев'ять, дев'ять міліметрів. І от вони такі класні, Crazy агат. Дивіться, які бусинки. Ну, тут розмір шістнадцять сімнадцять, невеличкий. Такий чудовий браслетик, Crazy агат. І також такий чудовий. Тут бусинки теж скляні. От, і цей от такий, такий великий кулон з Crazy агатом. Дивіться, з деревом таким чудовим. Ось такий він виходить. Цікаве таке поєднання. Бусинки тут скляні, але все рівно дуже гарні. Така от краса. І, і особливість цікава в цьому, е, такий він якби трансформер кулон. Дивіться, його можна або через голову одягати, тоді він буде дуже такий великий. Такі цікаві тут бусини тілесного кольору переливаються. І тут ще є такий гачочок, його можна, дивіться, отак приєднати. Приєднуєтесь за оцю штуку, і виходить у вас якби такий просто як чокер, буси, коротенький виходить, можна його або в короткому вигляді носити, от, або в вигляді такому довгому. Кому як подобається, можна по-різному носити цей цікавий кулон, теж великий Crazy агат. Можна його носити також в наборчику з цим от гарним браслетиком. І з цим, з двома, з двома браслетиками, тут на одну руку можна якби одягнути, і буде теж дуже гарний комплект. Можна комплектом або окремо придбати.
Дуже мені сподобався цей цікавий такий наборчик. Або такий браслетик, кому сподобався, або цей блакитний, теж дуже гарний, з великим таким агатом. Тут у нього розмір, зараз вам скажу, десь розмір довжина п'ять сантиметрів на три з половиною. Такий немаленький кулончик, агат, такий двосторонній можна. Або з цієї сторони він гарний, і з цієї теж дуже гарний. Така от краса. Усім дякую за увагу. Такі сьогодні невеличкі новиночки. Усім до зустрічі, всім чого, чудового дня. Підписуйтесь, не забудьте поставити чорним, зробити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Усім до зустрічі, пока-пока.